Як перетворити, ну, ті самі 40 там мільйонів допомоги в 80 тощо, вибачте, мільярдів, як перетворити і все подвоїти? Це здешевлення виробництва. Це не означає, що воно неякісне, але це означає, що воно буде локацію мати і локалізацію в Україні. Це створить робочі місця, це будуть заплачені податки і, звісно, певний економічний буст, економічний розвиток. Ну і, звісно, це визнання того, що наша дальнобійна зброя, наші дальнобійні дрони, взагалі різні види озброєння, тому що від планування до поставки лінійки в силу оборони проходить інколи і до 3-5 років. Тобто ми бачимо, наскільки динамічно це розвивається, і, в принципі, наші європейські партнери реагують дзеркально. Друга площина – це саме озброєння, переозброєння і убезпечення самих себе в ЄС. Тобто ми сьогодні бачимо Євросоюз уже не як політико-економічний блок, а насправді з дуже серйозним безпековим елементом. Ну і, звісно, це певні безпекові кредити. Ми говоримо про низькі ставки, про підтримку, про те, чим може нас зараз підтримати європейський партнер. І все це, в принципі, як ви правильно зазначили, випливає з політики наших інших головних партнерів, Сполучених Штатів Америки. Чи будуть ще такі пакети, як нещодавній 50-мільйонний пакет підтримки, чи підтримає нас Конгрес в майбутньому, чи продовжиться лінія поведінки Сполучених Штатів на те, що дійсно треба продовжувати тиск санкцій і озброювати Україну. Нарешті президент Трамп нещодавно сказав таку фундаментальну річ. Він сказав, що Росії, Путіну потрібна вся Україна, а не тільки тимчасово окуповані регіони. Тобто це означає, що є визнання того, що ризик продовження бойових дій, цієї повзучої агресії, він є високим, незважаючи на те, що ніхто більше, як Україна, не прагне миру тривалого, звісно, і справедливого.